Зараз ще почитаю коментарі. Говоримо про життя і схуднення. Так як я худну з першого травня цього року, з ваги сто тридцять три чотириста. На перше вересня ось була моя вага. Я худла чотири місяці активно. Вересень місяць у мене вийшов. Місяць утримання. Хоча й не планувала так, але так вийшло. І з першого жовтня я почала знову худнути. З ваги сто сім і один. За тиждень мінус два кілограми. І продовжую далі. Так, багато мені не треба, але хочу побачити цифру дев'яносто дев'ять. Хоча б до Нового року. Худну я без голоду, без спорту, без дієт, без підрахунків калорій. Нічого не колю, не п'ю і так далі. Просто їм продукти інші, не ті, що я їла раніше. Поприбирала все шкідливе. Так, коментарі. Анна, молодець, Яно, що слідкуєш за своїм харчуванням, щоб не набирати вагу знову. Успіхів тобі у схудненні. Три сердечки. Щиро, щиро дякую. Так, скажу, що звички змінилися дуже от в харчуванні. Все рівно нема того, скільки вдома, да? Ось хотів чоловіка кругом по всій хаті. Різні печення, цукерки. Немає. Якби раніше воно б не лежало. Не лежало б. А зараз мені зовсім байдуже. Просто зовсім. Що є воно в хаті, що немає його. І це дуже круто. Так. Віра, я на вечерю роблю яловичий фарш. Додаю спеції, роблю гамбургер. Печу його на сухій або ледь змащеній олією пательні і їм його з відвареними овочами або салатом. Це дуже круто, що можна, можна його їсти, бо я б, я б також би їла. Я б яловичину купувала там чи телятину, чи не можу. Якщо печінку я ще можу з'їсти, а м'ясо чомусь ні. Не знаю, чому так, не заходить. А це непогано, і корисно, і смачно. Їсиш і худнеш. Щиро дякую. Так, Єлена, Яночка, доброго дня. Сьогодні готувала млинці, вийшли про-, просто клас. А першого разу я їх робила з місяць назад, вийшли зовсім не дуже. Я задоволена сьогоднішнім підсумком. Три сердечки. Щиро, щиро дякую. У мене вони ото раз не вийшли, коли я ще робила на цьому, на картопляному, на ка-, на картопляному крохмалеві. Ото вони, вони були смачні, але вигляд і вид у них був просто жахливий. На кукурузному, не знаю, виходять завжди. Просто, просто завжди. Так, е, щиро дякую. Любов. Мені дуже допомагають розвантажувальні білкові дні. До речі, якби в оцей місяць свого утримання я робила білкові дні, то того плюс два чотириста в мене б не було. Не було б. Але я його не робила. І зараз оце не роблю. За тиждень ні разу. Ні разу білкові дні не робила. Так, е, мені допомагають розвантажувальні білкові дні. Один раз в неділю, можна два. Їм зранку два яйця плюс кава, без нічого. Потім відварю чотириста грам курячого філе з всякими приправами і їм цей бульйон цілий день. Все це зовсім без солі, п'ю воду. За сутки два кілограми. Непогано. А тоді знову метод Яни. Дякую їй. Щиро дякую, що поділилися. Куряче філе з приправами і їм цей бульйон цілий день. Це все зовсім без солі, п'ю воду. Без солі? Ой, я не знаю, як його можна без солі їсти. Я колись цей мене, е, в Ютубі суп знайшла, мінус десять кілограм за десять днів.
Солі немає, відварювалася куряча філешка, грудка там, кріп додавався. І оце цей суп треба було їсти цілий день. Я його не могла їсти. Якби він із сіллю був, хоча я трішки потім і підсалювала, бо я не, я не витримала. І ті десять днів я б їх би не витримала б зроду. Без солі. Для мене сіль, я не знаю, я без неї, я без неї не можу. Так, щиро дякую. Ну, звичайно, да, результат за добу два кілограми – це непогано так. Зігнати водичку. Дуже непогано. Так, щиро дякую. Надія, Януся, ви просто суперова дівчинка. Красунечка, багато сердечок. Щиро, щиро дякую. Так, Ірина, дякую вам за ініціативу. П'ять сердечок. Щиро вам дякую. Так, Анжеліка, доброго дня. Доброго. Яночка, дякую за ваш метод схуднення. Вага знижується і об'єми теж. Я дуже задоволена своїм результатом. Залишається скинути три кілограми. Дякую вам за ваш досвід і що ділитеся з нами. Багато-багато сердечок. Щиро, щиро дякую вам. Просто дуже щиро дякую. А чого не поділитися? Якщо воно виходить, то ще й виходить легко. Можна, можна тоді й розказати, особливо, якщо воно ще комусь і цікаве. Бо я не планувала цього. Це, може, хто зайшов і дивиться відео вперше, я взагалі планувала так: худнути, показувати якісь розпаковки і просто ділитися там результатом, чи за тиждень, чи за місяць, чи просто, знаєте, там, чи за десять днів, як би воно виходило, все. Більше там, знаєте, щось там по стравам, по якимсь детально по продуктам, я цього не планувала. Не було в мене таких планів. Але коли людям стало цікаво, а якщо цікаво, чому не розповісти? Просто, можливо, комусь пригодиться. Я ж також інформацію знаходила, да? Я ж не тільки там щось купувала за гроші, я також знаходила, слухала інших людей, да? Впитувала цю інформацію. І це все було безкоштовно. Якась частина, да, була за гроші, це вже я в кінці там вирішила, да, коли я вже зібрала в свою голову знання, але все рівно мені не хватало цього чогось такого. Якась недовіра була. Не знаю чому. Точно так же, як і за той крохмал, за ці висівки. Скільки всього переслухала, але все рівно ця картина, ця картина вона в мене не складалася. Тому що, щоб підкріпити свої вже і так на той, на той час свої знання, які були здобуті безкоштовно, я їх ще підкріпила і фінансово. Хоча, якби знала, і не платила б, не викидала б гроші. <clears throat> Бо я також де тільки не побувала. Так, щиро дякую. Таня, Яночка, щастячка вам з Колею. Тихого дня, Київ, три сердечки. Щиро, щиро дякую. Я також бажаю всім тихого дня й тихої ночі. Бо ми також ось на днях <clears throat> пережили, прийшлося, я не знаю, взагалі думали, і, і будинок розвалить. Прийшлося спускатися на нижні поверхи, бо таке все трясло страшне. Потім на другий день ще й замок не могла відчинити. Ото так протрясло. Я думала, і без вікон залишимося. Так що да, тихого дня й тихої ночі треба, щоб завжди було.
Так, Галя, Яночка, добрий день. У вас все добре? Щось не бачу, щоб виходили в ефір. Багато-багато сердечок. Щиро дякую. Бачила цей коментар два дні назад. Щиро взагалі дякую всім за увагу, за те, що звертаєте увагу на те, що, наприклад, там скільки днів немає. Мені це просто дуже приємно. Просто дуже. Щиро дякую. Просто дуже щиро дякую. Ще ось опять коментар. Як це без дієти і спорту можна худнути? Можна, можна. Якщо захотіти. Треба, щоб було бажання. Інколи є бажання, я вже казала колись. Інколи є велике бажання схуднути, але людина просто не знає, як це зробити. А інколи просто, наче й знає, важко це зробити. Тому що чим більша вага у людини, да, тим воно набагато важче. Налаштувати себе. Взагалі, ну я, я говорю це за себе. Коли в мене колись там раніше було, бо я ж все життя худну. У мене ще там було п'ятдесят кілограм, я вже рахувала, що це я товста. У мене було п'ятдесят сім, я рахувала, боже, яка я жирна. Розумієте? <clears throat> Тому я худну все життя. сімдесят там було, вісімдесят кілограм. Скинути там п'ять кілограм, сім для мене проблеми якось не було. От не було. Могла отак налаштуватися там, да? За півгодини я вже налаштована. А коли вага перевалила, да? Вже за сто кілограм, було там сто десять, сто двадцять, сто сорок. Важко було дуже. Важко було війти в оце, розумієте? Я от зараз дивлюся, чотири місяці пройшло. Я чотири місяці активно худла. І доволі на непоганий, да, такий вийшла результат. Ну, як на перше вересня, да, моя вага вже була сто чотири сімсот. Мінус більше, ніж двадцять вісім кілограмів. Без голоду, без підрахунку, без спорту, без нічого. Я не знаю, це як чудом назвати. Більше я не, не знаю, як слова підібрати. От як так можна було? Протриматися чотири місяці, вийшов такий результат, а ти для цього просто їв. Єдина була задача, да, сходити в магазин, щось приготувати і з'їсти. Об-, і обов'язково їсти. Хоча кругом завжди говорять, що хочеш схуднути, треба, як кажуть, закрий рот і схуднеш. А тут навпаки, треба було багатенько їсти для того, щоб схуднути. Це, я ж говорю, супер просто схуднення. Я не знаю, як по-другому. Просто не знаю. Ой. Хай збудуться всі ваші мрії. Щиро дякую. Нехай ваші також всі мрії збудуться. Галя, дивлюся на вас і сльози котяться, сльози радості за те, що ви разом, а також сльози болю і жалю за тим, що вам вдалося пережити. Велика подяка вам до неба, Миколо, за те, що ви захищаєте нас, а також уклін до землі. Два сердечки. Щиро, щиро дякую. Просто дуже щиро дякую. Я чоловіку також коментарі показувала, і читала, і показувала, і скріншоти робила, йому відправляла. Йому також дуже-дуже приємно. Просто дуже.
Ось також є коментар. Ме- Який метод схуднення? Ось є, є, є відповідь завдяки харчуванню. Так, завдяки харчуванню. Просто його треба змінити і все. Просто трошки от змінити. І це ж не означає, що все життя треба буде так харчуватися. Ні. Комусь, от да, там, це ж дивлячись, в кого яка вага. Якщо в людини там десять кілограм, п'ятнадцять лишніх всього-навсього, то він хоче там, да, їх скинути. Може навіть хватити і два, три, хай от сили чотири місяці. Все. Людина дійшла до свого, да, до своєї, до своєї ваги, яку вона хотіла. Яка вага сама ідеальна? Кожної людини вона своя. Сама іде- ідеальна вага – це коли тобі комфортно. Все. От ти дійшов, ти схуд, тобі комфортно, ти кайфуєш, ти можеш якусь річ собі купити, ту, що одягнути, ту, що ти хочеш, а не те, що приходиться. Якщо по здоров'ю все добре, неважливо, скільки це буде, п'ятдесят, вісімдесят, дев'яносто, тут неважливо. Просто неважливо. Кожного своя ідеальна цифра на вагах. А це в мене також ось було не так давно. Людина мені каже, мені треба худнути. Ну, та людина мене ніколи не бачила в вазі сто тридцять три. То так, зустрілися випадково. Тобі треба худ. До чого це взагалі? Хто вирішує давати мені поради, що мені робити? Треба мені худнути чи не треба? Ну, так у людей з'яв- з'являються якісь комплекси. Ой. Що мені треба, я сама вирішу. Хтось хоче на вагах там п'ятдесят бачити, а я хочу дев'яносто дев'ять. Для когось цифра дев'яносто дев'ять – це щось таке жахливе, недопустиме в цьому світі. А мені нормально. Дивилася, до речі, хотіла глянути, які ціни у нас в Полтаві на оці операції. Абдомінопластика, як вона, мамопластика, що груди назад ставлять і живіт прибирають фартух. Так і не знайшла. Невже, невже в нас взагалі не роблять такі операції? Передивилася в гуглі, перешукала. Немає. В Інстаграм зайшла, там багато є, переважно в Києві. Київ, Одеса. Але це дуже далеко. Навіть якщо наважитися на цю операцію, навіть поїхати в Київ, я просто не знаю, як я назад повернуся. Увесь, да, порізаний, перерізаний. А це ж треба витримати. Я не пам'ятаю, скільки потягом, здається, шість з половиною годин з Києва. Автобусом, мабуть, так, так же, ну, все, все рівно далеченько. Тобто людина, яка порізана, перерізана, їй треба якось і залізти в той потяг, да, в той автобус, доїхати, все це витримати, щоб добратися додому. Простіше ж було тут би, да, сісти в таксі і приїхати з лікарні додому. Хай би зайняло тут хвилин би п'ятнадцять від сили. І не знайшла ні одної лікарні. Бачила, в Дніпрі є, але ціни по цінам у Дніпрі дорожче набагато, чим у Києві. Просто з Полтави до Дніпра три години їхати автобусом. А ціна дорожча, і так, ну, десь тисяч на п'ятдесят-шістдесят.
В наш час п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень – це також ще поки що доволі непогана сума, да? За п'ятдесят-шістдесят тисяч можна жити не один місяць. Да, і жити собі там, їжу купувати, ні в чому собі не відмовляти. Тому така різниця. Єдине, що я ж кажу, в Києві там дуже багато клінік, я не знаю взагалі, мабуть, там їх тисячі. А от як люди добираються, я не знаю, як би я могла б оце добратися. Не знаю. Так, Лариса, Миколо, хочу звернутися до вас як до сина. Будь ласка, добре все зважте перед тим, як прийняти рішення повернутися. Е, в тилу теж м, можна бути дуже корисним. Не можна все звалити на одні плечі. Мій син, на жаль, після поранення мене не послухав. А, по-моєму, нехай ще інші повоюють. Щиро, щиро дякую. Воно не так все просто, розумієте? Якби була така, да, от можливість, щоб вибір, вибір якби був, то було б набагато простіше. А так, а так, як його сказати? Не знаю, не знаю <laughs> навіть, як і сказати. Наші бажання, з ними ніхто не рахується. Якось так. А просто відмовитися від служби і піти, на все наплювати, чоловік так просто не зможе. Просто не зможе. Ми ж самі всі розуміємо. Це і сюди будуть приходити, да? Як ще скажуть, кошмарити. І батьків його також в спокої не залишать, будуть туди ходити. А батьки, батькам чоловіка вже за сімдесят років. Чоловік у них четверта пізня дитина. Тому самі розумієте. Тому що і це також чоловіка. Ну, це я так думаю. Особисто я, він цього не говорив. Це моя так думка, що він не хоче, щоб його родину потім... Ой, що потім просто не за... Зрозуміли. Не, не хочеться матюкатися просто. Так що так, в тилу теж можна бути. Можна, звичайно, але ж самі розуміємо, скільки, скільки людей зараз також побули, повоювали, скільки інвалідів, скільки всього, їх також списують і намагаються їм знайти тут якусь роботу. Ой. Я просила взимку, коли чоловіка поранили, я просила його не йди, я його вмоляла, я плакала. Хотіла його вмовити, думала якось. Думала, якось він мене послухає. Ні, він все рівно. Зробив по-своєму. Так що так. Щиро дякую вам. Люба, які ви гарні. Бажаю вам щастя, добра і миру. Щиро, щиро дякую. Лариса, дай Боже вам щастя, які задумливі очі в чоловіка. Страшно уявити, що він пережив. Справжній воїн, нехай ангел-охоронець завжди буде з ним поруч. Велика подяка. Щиро, щиро дякую вам. Дуже щиро дякую. Дуже щиро дякую.
Я також не знаю, скільки всього пережив. Я хвилювалася, що в нього таке, ну, були такі думки трішки. Що, може, якось психічно буде трішки, якось нестабільний. Ну, поки все, да, воно. Ні, все добре. Все добре. Перші ото тижні, коли я до нього в лікарню ходила, що він в лікарні був. Так, ми, ми дуже багато розмовляли, просто дуже багато. Зараз ми вже так тему цю закрили, залишили. Є в нас такий от період, да? Пожити зараз, пожити, відпочити, щось поїсти, кудись сходити, там, випити. Все, просто живемо і просто насолоджуємося цими моментами. Теми зараз про війну ми їх не втягуємо. Бо це можна і здуріти. Чоловіку також треба, да, мізками трішки відпочити. Все, проговорили, він виговорився. І на цьому все. Бачу, що він, да? <clears throat> Стабільно, стабільний в моральному плані. Нема в нього там ніяких кошмарів, ніде нічого. Зараз уже й сон наладився. Сон наладився через те, що почало вже ноги відпускати. Він вже й ходить так більш-менш нормально. Єдине, де ото пальці, то там в нього ще так, воно побалює. Ходить, ходить обережно, але ходить. А так, слава Богу, дякувати Богу, що хоча б, да, не поїхав кришею. Бо я бачила випадок в Тіктоці, розповідала, приїхав чоловік у відпустку. Приїхав у відпустку, якраз в дитини день народження мало бути. І він, не знаю, де він тут, чи з собою привіз ту гранату. І він сам себе підірвав вдома. Вийшов на двір, а в дитини мало бути день, день, день народження через два дні. Що його до цього спонукало? Також молодий, я не знаю, років тридцять два, мабуть, чи тридцять п'ять. Але щось, щось десь ніхто не, ніхто не знає. Може, більше повертатися не хотів на війну. То, звичайно, такі історії трішки, да, ну, якось тривожність просто була, як воно, як воно буде, чим воно скінчиться, бо бачите, як той хлопець приїхав додому, все задоволений, щасливий, відпустка, да, все, все ок, все добре, все норм, готувалися до свята, до дня народження дитини. І що так от відбулося, чого так сталося? Хто його знає? Тому якось, я ж кажу, ці історії трішки вони от як насторажують. Якось, якось таке, така тривожність з'являється. Тому я намагалася, да? Якось я і, і спала менше, і, і коли там чоловік перевертався, я вже там все, мене вже й сон пропадав. Дивилася, куди йде, що робить вночі. Знаєте, вже, вже як шпіон стала. Ну, хвилювалася. Було таке. А зараз ні, зараз вже видихнула. Бо таке ж час уже ж, да? Вже скільки ось він. Скільки вже вдома. Вже більше двох тижнів, як вдома. Нічого, все нормально. Все добре, дякувати Богу. Бо якби не Господь Бог, я взагалі не знаю, що було б. Взагалі не знаю. Ой.
Все, буду, буду закінчувати. Багато дуже коментарів приємних. Просто я всім дуже-дуже щиро дякую. Просто дуже. Тамара, дай Господь вам щастя, мільйон сердечок. Щиро, щиро дякую. Боже, як мені приємно це все читати. Анна, Анна і собаки. Красиві, будьте живі, здорові і щасливі. Щиро, щиро дякую. Я також вам всім бажаю бути щасливими і здоровими. І щоб мир настав поскоріше. Бо те, що зараз робиться, здоров'я, воно не, не прибавляє. Одні нерви, все на нервах. Світлана, яке це щастя бути разом. Миру та безмежного щастя вам. Щиро, щиро дякую. Просто дуже щиро дякую. Все, буду закінчувати. Всім дуже-дуже щиро дякую за кожен коментар, за кожен лайк. Взагалі, за кожен смайлик. Взагалі за все. За те, що ви є. За всі теплі слова. За всі побажання. Я вам також бажаю всього самого-самого найкращого. Здоров'я, миру, тишини, щастя, щоб все було добре. І щоб люди, яких ви любите, щоб також були живі, здорові і щасливі. Все. Всім гарного тихого дня і гарних схуднень. Будуть якісь питання з приводу схуднення? Будь ласка. Можна, я ж казала, можна задавати. Не одне запитання, не два, не три, хоч десять, хоч двадцять, хоч тридцять. Тільки щоб вони були більш-менш конкретні, щоб я розуміла, що людина розуміє і що людина не, не зрозуміла. От і все. І все буде добре. І будемо худнути, і будемо гарні, здорові і щасливі. Все.